Незабаром водойми покриються кригою, зі зниженням температури життєдіяльність риб сповільниться і вона буде змушена уникати течії. Як правило, риба збиратиметься в глибоких місцях, так званих ямах, де заляже на зимовий період. Отже, рибальство на цей час забороняється, адже може призвести до значної втрати рідкісних популяцій риб та нанесенню серйозної шкоди природі.
Я головний спеціаліст сектору іхтіології та регулювання рибальства Житомиррибохорони Кость Наталія Олександрівна. Забороняється будь-яке рибальство на зимувальних ямах у водоймах Житомирської області згідно з переліком зимувальних ям, які розташовані на сайті Житомиррибохорони. Просимо всіх небайдужих рибалок-любителів та користувачів орендарів водойм відповідально віднестися до даної заборони, оскільки зимовий період у житті риб є дуже важливим.
Для тих рибалок, які порушать заборону і стануть на шлях браконьєрства, радимо ознайомитися з розцінками обчислення розміру заподіяної шкоди. Наприклад, один хвіст краснопірки обійдеться у шістдесят вісім гривень, ляща у сто сімдесят, сазана або карпа у триста шість гривень, і це незалежно від розміру та ваги. Відтак над цим варто замислитися і з розумінням поставитися до потреб неньки природи.